Це він сказав, що Шевченкова муза, я цитую, є полуп'яна. З того, що я знаю про пантелеймона Куліша, мені деколи здається, що він нікого не любив. Тургеню потім її заспокоюю, що куліш не застрелиться. Друзі, вітаю вас! Я Степан Пруцюк, письменник. Сьогодні я би хотів, щоб ми поговорили про пантелеймона Куліша, як його називали за радянського часу вульгарно-соціологічна критика Панько Олейкович Куліш. З такою панібратською пролетарською насмішкою. Хоч один із його псевдонімів був Панько Олелькович. Пантелеймон Куліш, напевно, чи не найсуперечливіший український письменник, чи не найскладніший по-своєму в заплутаності свого характеру, своїх поглядів, свого життєвого шляху. Дуже важкий випадок. Я не можу до кінця, я не лікар, як ви розумієте, я не можу до кінця. А пояснити причини тих чи інших душевних метань Пантелеймона Куліша. Як зрештою, і кожен навіть найкращий фахівець не завжди може пояснити, звідки беруться ті чи інші деталі різних неврозів. В будь-якому разі, про біографію ми не маємо можливості говорити, а про характер, про ставлення до життя, про деякі аспекти життєвого шляху спробуємо зараз поговорити. Ну, ви, напевно, всі знаєте, що Пантелеймон Куліш є автором роману Чорна Рада, який вчать в школі. Чорна рада перший український історичний роман. І Пантелеймон Куліш є зачинателем цього жанру в українській літературі, основоположником, фактично. Роман Чорна рада по-своєму був бездоганний, бездоганний у різних аспектах. Крім того, він показав зрадницьку роль. Гетьмана Івана Брюховецького, який пробував накладати з Москвою, підписувати якісь угоди і так далі, так далі. Чим це обернулося? Ми зараз не маємо часу робити аналізи цього роману, але все, що в цьому романі куліш якось геніально втрапив у десятку, я вам скажу. Роман дотепер актуальний по-своєму, і цілком заперечує тези, що Пантелеймон Куліш був посереднім письменником. Він просто був людиною ренесансового типу, був талановитий в тому, в тому, в тому. Це він переклав Біблію українською мовою. Це він переклав Шекспіра. Це він увів правопис Кулішівка, який став основою українського правопису, без літери е російської і так далі. Ви розумієте? Це він в одному із своїх віршів написав, не лякаємося, витримаємо цю цитату. Народи без пуття, без щастя і поваги. Без сорому в завітах предків диких, ти, що постав з безумної одваги гірких п'яниць розбишак великих. Здається, це знищувально сказано. Не було, а може, більш гострішої фрази про українців, ніж Пантелеймона Куліша. Саме про цю фразу писав Євген Маланюк, що йому цього не можуть пробачити дотепер. До речі, друзі, ці цитати, які я вам пропоную і які я вам вибираю, теж окремо зупиняйтеся собі. Якщо бажаєте, зупиняйте відео. Вони дуже важливі для розуміння постаті пантелеймона куліша. Але це він сказав, що Шевченкова муза, я цитую є полуп'яна. Здається, як? Але він. І Шевченко були близькими друзями. Близькі друзі мають свої нюанси. Шевченко був на його весіллі з Олександрою Білозерською, його дружиною, яка потім прибрала псевдонім Ганна Барвінок. Він був боярином, дружбою, кажучи іншими словами. Це він після смерті Шевченка виголосив таку надгробну промову. Здається, що це говорив Бог. Всі зрозуміли роль Шевченка, куліш так далеко бачив. Куліш формував для України смисли, друзі. Екзистенційні, національно творчі смисли. Це робив Пантелеймон Куліш. Він помилявся час до часу. Це він в 70-х роках буде писати Оде Петровій, Катерині. Крашенки полякам і так далі. Здавалося, що він зійшов з розуму. Навіть тут це вже пояснено, він намагався на прикладі Російської імперії показати українцям, що у нас може бути свій Петро і своя Катерина, тільки українські інакші. Багато про це роз'яснено вже. Тим не менше, це дуже неприємні сторінки в біографії Пантелеймона Куліша. Напевно, саме про такі сторінки сказав Іван Франко. Вияви його великого, хоч і недужого духу. Знаєте, ми не можемо судити про дужість, недужість, здоров'я і нездоров'я, межі цим дуже розмиті. Але в нас не всі такі письменники, як, допустимо, Богдан Лепкий, якого всі любили, всі шанували. А наше громадянство, особливо в ті часи, хотіло таких письменників. Щоб вони тягнули на собі сенси, щоб вони писали, щоб вони були всіма приємні, щоб вони про кожного пам'ятали. вони хотіли нелюдський тягар на них покласти. Такого не буває. Такого не буває. Там, де ми стикаємося з великим талантом, ми стикаємося з темною стороною медалі, часто, прихованою від людського ока. А якщо і не стикаємося, то вона існує все одно. От. І це Пантелеймон Куліш не дуже любив і не їду Котляревського. Погляди його своєрідні на українську літературу. Це Пантелеймон Куліш проповідував свою хутірну філософію. А хутірна філософія це насправді багаті села, селища, маленькі містечка, а з таких складається і багатство країни. Це він. Ціле життя прожив своєю дружиною Ганною Барвінок, але дуже було важке їхнє сімейне життя. Це він мав всередині свого творчого шляху кілька любовних історій, з яких одна була просто спустошливою. Про це все ми зараз поговоримо. Мені здається, що Пантелеймон куліш через певні причини виховання дитячого, я спробую свою гіпотезу. Тому що таке гіпотез я не чув, буду я пробувати робити перші гіпотези. А може, десь вони і є, але чи якісь інші, от саме про психологічного портрету. Що він був неспокійний ціле життя, я думаю, це був дуже високий рівень тривожності. Тривожності, пов'язаної з певними особливостями його виховання. Тривожність гнала його в подорожі, тривожність гнала його в любовній історії. Разом з тривожністю вживалася педантичність, обережність, злопам'ятність певно. Але я кажу: я думаю, що це несвідомі спроби приглушити тривожність і тривожні думки, які було неможливо витримувати. Так вони мучили. Ну, ви знаєте, у нас багато хто має тривожність з нас. Наша країна зараз не дуже здорова в зв'язку з війною. Друзі, дорогі, це все частина життя людського. Я до цього ставлюся справді по лікарськи до цих речей. Я сам маю тривожність. Я вам казав про свій страх висоти. Я сам маю певні неврози. І це є частина нашого життя. Кожен з нас їх має. Чим глибший талант, тим можуть такі речі, як протилежність, теж бути глибшими і складнішими. І тому. Такі суперечності характеру, справді такі протилежності пантелеймона куліша. Можна їх, я думаю, по-різному пояснювати. Я би запрошував також коментувати, якщо моє відео дивляться психологи, які займаються гешталь-терапією чи когнітивно-поведінковою терапією і так далі. Так далі. Нехай вони у коментарях теж висловлюють своє міркування. Усі, будь ласка, висловлюйте на, на цю тему міркування. Дивіться, він одружився ще молодий з Ганною Барвінок. З родини Білозерських, української родини Білозерських, а народився на Чернігівщині, Куліш. Походження із сім'ї козацької старшини. І Ганна Білозерська він постійно казав, що вона мало освічена, що вона провінційна і так далі, принаймні, ну, я думаю, її теж. Але він якось соромився неї трошки. При тому, може і не трошки, це я так вже применшую. Не трошки. Вона його називала Моя дружина дорога. Дру... Тобто тоді вживалося не тільки, що дружина як жінка, а й чоловік теж. Моя дорога дружина, називала Ганна Барвінок, Пантелеймона Куліша. На його дуже любила. Я вам хочу сказати, якби не Ганна Барвінок. Інакше би склалося життя Куліша і не зробив би він двох третіх того, що він зробив з другого боку. Це йому промисел підкинув цю жінку. Яка жила з ним ціле життя і йшла від нього, але не могла без нього жити. Вона народила мертвонароджену дитину в силу якихось причин не до кінця вивчених. Потім в них не могло бути дітей. Все це ускладнювало їхні. Розумієте, сім'я без дітей теж має свою специфіку. От. І він. Її трохи соромився. Вона теж писала прозу. Він. Чого він сором через те, що не любив? Але з того, що я знаю, про Паталимо куліша, мені деколи здається, що він нікого не любив. Крім України, крім літератури, крім свого фанатичного обов'язку перед Україною. Фанатик. Якоюсь мірою. Значною мірою я би міг назвати так і відео про Панталімона Коліша. Фанатик. Скільки він написав, скільки він зробив. Слухайте, коли у 80-х роках на початку в хуторі Мотронівка на Чернігівщині була пожежа, він потім почав далі займатися знов перекладом Біблії, який він перекладав, і, і багато другого згоріло, купу років. Ким це треба бути, як не фанатиком. Все в нього було, попри його ті крашанки там Петрові чи Катерині, чи загравання з Польщею, все-таки я вам скажу, коли все добре уникнути, за цим всім стоять якісь такі його хитрощі, своєрідні, щоб задобрити, щоб це все, все заради України. Отак От я вам скажу. Пантелеймона куліша завжди недолюблювали за радянського часу, бо відчували, що це один з найвидатніших українців, як зрештою, про нього багато хто говорив потім. Зараз його не дуже, йому багато що закидають, але закидати можна будь-кому будь-якій живій людині. Я вважаю, що пантелеймон Куліш, тут десь є цитата, і не тільки я в тріаді оцих трьох наших письменників, видатних Франко, Куліш, Шевченко, а там далі Леся Українка. Можна ще когось називати, але обов'язково до Шевченка, Франка і Лесі Українки, я би додав пантелеймона Куліша. Як це не може не видаватися дивним. Обов'язково. Але менше з тим, десь всередині, вже коли вони пожили кілька років з Ганною Барвінок, Ганна Барвінок це її псевдонім, пам'ятаєте, Ганна Білозерська, Ганна Куліш. Десь. За 35 років, 38, пан Куліш Куліш ще на Україну, він жив у Петербурзі довгий час. А після розгрому Кирило, ми просто не встигнемо сказати. Після розгрому Кирило Мафонів війського братства, де Шевченко отримав заслання 10 років, як ви знаєте, пантелеймон Куліш, там кажуть, просив пробачення і так далі. Чи рятував себе для майбутньої праці, по-різному можна. Легше його було заслання в тулі кількарічне, не таке, як Тараса Шевченка. Йому це легше все обійшлося. Можна сказати, що на Пантелеймона Куліша не можна було покладатися. З другого боку, в чомусь такої нудної і відповідальної людини, як Пантелеймон Куліш, було ще важко пошукати. Зітканий суперечностей. Я думаю, все це пов'язано з тим, що я говорив на початку. Дитячою високим рівнем тривожності, а рівень тривожності людини продиктовує дуже багато таких речей. Дивіться, візьмемо його тільки історію з панночкою Малорадович, з якою він знайомиться на Чернігівщині. Багато не буду говорити. Він пише її листи. Починає писати її листи у тих листах, ну вона від нього набагато молодша і так далі. Знаєте, таке враження, ніби здається, що він любить цю панночку, то кілька років тривала така ця епістолярна форма. Бачилися вони не часто. Потім він вже кликав її у Петербург, коли вона збиралася їхати. Слухайте а її, попробуйте до одруженого чоловіка, би хоч сам він з Білозерською то жив, то не жив. Ви собі можете уявити на той час, що це було, що вона через все переступила, збиралася до неї їхати. Вона любила його більше, ніж він її набагато. Пантелеймон Куліш любив любити, а я інакше це називаю. Ці почуття його відволікали від трагедії неурозу, отої тяжкої тривожності, яка, напевно, часом була нестерпна. І все це іншими словами. Не, бо любив любити, воно звучить так собі, знаєте. От. Пантелеймон Куліш був у держимі роботою, він мав мати час для праці, для цього всього. Я думаю, отакі, як. Він пише багато про те, що він старіє, що це все, що в нього немає, що він хоче його серце, хоче любити, але він вчить цю панночку Малородович, повчає, як пізніше повчав панночку Ганну Рентель з Полтави. Параску Глібову по-своєму, яка все-таки покинула свого чоловіка. Ну, на Пара... Леоніда Глібова, на... і, і, і... Ми, ми не зможемо на всьому зупинитися, тільки зупинимося на Малородович на Марковичок. Повчає, стає нудний просто в листах, потім вимогливий дуже. Окрім того, всього, кулі себе завжди мислив піонером українського поступу, першим ідеологом. Але знаєте, не ставимося до цього скептично. Мислив то мислив, але він був ним. От чому ця справа? Дуже тяжкий заплутаний випадок. Знаєте, є люди, які. Дуже прості, які намагаються себе вдавати складних. Таке буває, напевно, ви бачили таких людей. Ну, так змішно. Так буває. Мені, наприклад, ці речі дуже смішні, і їх переважно відчуваю зразу. Люди прості, нормальні, що нащо себе вдавати. Хороші. Так пантелеймон куліш, навпаки, будучи таким складним, таким заплутаним, з таким важким характером. Петлимонку ліс намагався завжди удавати себе простого. Простого хлопця, свого дошку. Напевно, це з чутливими людьми також відчувалося, що то щось не так за цим щось стоїть, не є він такий. От. Намагався, але то не завжди виходило, десь, може, з чоловіками більше виходило і так далі, і в Кирило, Мефодіївському братстві. І потім, хоч. <кхм> і Шевченка він повчав, що муза його полуп'яна. Що йому треба, що повісті. Знаєте, навіть була така стилізація колись в харківському журналі діалог між, ну, це з їхніх листів між Шевченком і Кулішем, а вони були такі друзі. Що пише куліш до Шевченка, мовляв? Це стилізація, він не так писав. Але трошки посміємося. Що пише куліш до Шевченка, прочитав я твою повістину, батеньку, таке лайно, що аж руки в мене опускаються. Та озивайся ж та не мовчи. Ну, Мається на увазі повість російською мовою. Пише Шевченко йому. Батеньку, прочитав я твої вірші. Краще би ти вірші написав ніколи. Та озивайся ж та не мовчи. <реш> <реш> така переписка, друзів. <реш> <От>. <реш> ну, насправді воно було трохи інакше, ви розумієте. І я вже не кажу про те, що культ Шевченка перший розказав Україні, хто такий Шевченко пантелеймон, куліш. А розказати, а знаєте, хто може розказати першим про іншу людину, тільки той, хто рівний і по по-своєму. Розумієте? Так, ж. хто буде з цим сперечатися? Інший, але рівний. Треба реабілітовувати пантелеймона куліша. Характер тут. ми зараз, Я зараз ще буду більше говорити про його характер. Але це ні до чого до цього. Це, це не те, що ні до чого, це інше. Так от. Він буквально примушує в листах до вчинків цю дівчину таке враження, що він спостерігає за нею, що вона буде робити. Заганяє її в якийсь кут. Але для чого це йому? Але він не заганяє її в кут, друзі. В нього сім п'ятниць на неділю. Ви знаєте це прислів'я, правда? Він тут розслабляється. Ясно, що десь при публічних статтях, романах, виступах, Пантелеймон Куліш інші. А тут він такий, який він є насправді. Як крізь збільшуване скло дивитися на цей примхливий, вимогливий, нарцисичний, суперечливий характер. І дуже талановитий місцями близький до геніального. Це теж він. Так, із Милородович, вона потім вийшла заміж. А він любив паралельні романи. У нього був паралельний роман з Марком Вовчком. Марко Вовчок, якого він називав «мовчуще Божество пізніше. А це, до речі, дуже вдала назва. Ці оповідання Марка Вовчка, що трошки й допомагав її чоловік Опанас Маркович, Марко Вовчок Марія Велінська була росіянкою і почала писати ці оповідання. Пантелеймон Кулішу оповідання надзвичайно сподобалося. Але він дуже багато правив, ці оповідання. Я вам так скажу. Я не буду вдаватись усі тонкощі, але Пантелеймон Куліш зробив дуже великий внесок у майстерність оповідань Марка Вовчка. Це правда. А чого зробив внесок? <гум> зробив внесок, тому що у нього була потреба любити. Ганна Милородович йому почав набридати цей епістолярний роман. Він хотів когось іншого. Чогось іншого. І тут молода письменниця, йому сподобалося то, що вона пише так, щось зачепило його. Крім того, він з нею зустрівся, був особисто, вони познайомилися. Правда, там був її син, так далі. Опанас Маркович, чоловік, з яким тоді все ще було добре. Пантелеймон Куліш закохується по-справжньому. Очевидно, друзі, Омарка Вовчка Марію Вілінську, українську письменницю. Він був по-справжньому закоханий. У неї потім були закохані багато чоловіків. Навіть Шевченко писав: Пророче мій моя ти доню, твоєю думу назову. Тургеню потім її заспокоює, що куліш не застрелиться. Марія Вілінська. Яка взяла псевдонім Марко Вовчок, вона пізніше не писала в українській повісті. Вона писала російською мовою, і чоловік був молодший від неї на багато років. Якщо говорити коротко, вона мала у собі, знаєте, щось таке в ній було. Вона для чоловіків з такою уявою розумних вона нагадувала богеню чимось. Очевидно, є в чоловічій психіці потяг до богині, але не те, щоб підкорятися її там чи що, просто на рівних, любити її. До богині в сенсі ви розумієте в якому. От. Не так, щоб от, у Куліша таке було. Ганна Барвінок, йому була провінційна його дружина. Яка скільки, а це? Мовчуще божество зразу назвав. А вона справді, Марія Вілінська, вона мовчала. Вона говорила часто так або ні і так далі. Але чарувала чоловіків і потім Петербурзі. Вони вже ближче познайомилися через якийсь час. Він думав з нею їхати за кордон. Жити там за кордоном, хоч би рік він планував і писав до свого керівника друкарні і видавництва Каменецького, що він буде рік. Він з ним часто листувався, от таких різних, от навіть особистих питаннях. Каменецький, то писав йому, що рік проживе з нею. І страшенно вони там не зустрілися. Вона йому написала, що нема ніякої надії. Поїхала з Тургенєвим, коли ж думав покінчити життя самогубством, це на повному серйозі. В нього був дуже тяжкий психічний стан. Але такі люди, як він, вони, вони можуть, до речі, це могло б і було трапитися при певних обставинах. Але йому найгірше була невизначеність. Вже коли він отримав від неї цю телеграму, що ні на що не сподівайтеся, типу, що все закінчило. Бо у них Роман був, друзі, неплатонічний, як всі стверджують. А Віктор Домонтович у своєму творі романи Кулішев взагалі пише там, де інших платонічність там починалася, і була у Марко Вовчка. Платонічність відразу закінчувалася в стосунках з чоловіками, якщо стосунки були відразу. Я думаю, що в цьому секрет успіху Марка Вовчка також, крім того, що напевно в прекрасному тілі, у молодості, в певному досвіді сексуального життя, який. Непритаманний був до того часу, напевно, для багатьох молодих жінок. певному, я сказав, але досвід вона відточувала. От. І Пантелеймонку ліж по-справжньому любив. Він і то любив її читати моральну, але її не дуже почитаєш, його мовчущому божеству. Він по-справжньому мучився. Я думаю, що він єдиний раз пережив любов це до Марії Євілінської, Марка Вовчка. Коли вони розходилися за його переживали стан і Тургенів переживав, який теж мав стосунки з Марко, але Тургенів не переживав як Поліша, як письменника, щоб не казали потім, що він був тому винен. Це було у Петербурзі, Марковичко був ближчий тургенів, напевно, і як росіянин, бо ж вона була росіянка. От і так далі. Але якби не куліш, дайте я все-таки вставлю ще, ще одних 5 копійок. Якби не куліш, ніколи не було б такої письменниці. На мій погляд, як Марко Вовчок, він дуже багато. Він ще не забувайте, він був те, що він правив, те, що він робив в редакції, це рука майстра робила. Ми тут говоримо одне, але слухайте, я хочу, щоб ми в цілісності це все сприймали. Це була рука майстра. Який відточив, і чого потім вона не мала успіхів. Ну, ну було багато людей, і Олена Пчілка і так далі. Вважали, що Марія Вільінська вона нездарна і так далі. Я не думаю, що вона була нездарна. Але дуже суттєво допоміг Куліш. Не могла би вона так швидко в таких деталях вивчити мову, якби не чудові від душі правки Пантелеймона Олександровича Куліша. Від душі, так, якби він собі робив. От. Вони розійшлися. Потім ще було з Параскою Глібовою. Таке враження, що він шукав забуття друзів в цих всіх своїх листах. І Параска Глібова теж не хотіла Платонічного. От, а там її чоловік Леонід Глібов, який був. У них були складні стосунки. Теж він був і старший від неї, і все, вона, вона мучилася в цьому провінційному Чернігові. Вона хотіла чогось більшого. Вона рано померла, просто нема часу в нас зараз про це все говорити. І тут знов, і тут, і Ганна Рент, і ще всюди Пантелеймон Куліш, який нарешті потім на якийсь час припинив свої ці, ніби особливо після історії з Марком Вовчком, коли він був близький до самогубства, щось обірвалося так, те, що прагнуло любові, кохання, саме кохання, і він почав шукати забуття у праці, в трудоголізмі чим раз більше. Оце його несамовите що, що мучило його несамовитий клубок тривоги, несамовита пристрасть, яка була у ньому, оця несамовитість справді. Хто, його і називали так де хто. Вона вся була повернута на роботу для України. Це він був ідеологом українства. І його роман Чорна рада. І, і навіть коли він писав народа без пуття, без щастя і поваги. Він мав право так написати. Це він розказав Україні про Шевченка. Це він на хуторі Мотронівка до останнього вже старий чоловік писав і упав і помер. Він, пантелеймон Куліш, видатний український письменник, вчений, культуролог, видатна постать української історії. Дякую.